Всім доброго дня! Нарешті знайшли для нашого замовника ось такий чудовий варіант. Це у нас Skoda Octavia, дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення, модельний рік дві тисячі вісімнадцятий і перша реєстрація. Автомобіль пригнаний з Німеччини, куплений на аукціоні. По кузову автомобіль без підкрасів, повністю в рідній фарбі. Двигун в автомобілі два літра дизель з автоматичною коробкою передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Шестиступенева мокра. Ось так він виглядає. Колір дуже гарний, дуже велика рідкість для Octavia. Ось такі шістнадцять диски із дуже гарною гумою. Автомобіль у нас іде на Full L E D оптиці, передній та задній. Також у нас є спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Леди задні, парктронічки задні, фаркопчик. Також, що немало важливо, у нас електрокришка багажнику. Леди навіть в підсвітці номера стоять. Кузов автомобіля без дефектів. Навіть по капоту нема таких сколів, царапин. Ось так вона виглядає. Що ми маємо по салончику? По салончику у нас чотири склопідйомники, електрорегулювання, підігрів дзеркал. Такий салон, такі сидіннячка, шкіряний руль, важіль ка пе пе. Ось така підсвіточка гарна. І пробіг в автомобілі двісті три тисячі кілометрів. Оригінальний, є німецький тюф, є всі документи, починаючи з першого дня експлуатації, і останній зафіксований пробіг сім місяців назад. Так, сім місяців назад сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Є у нас адаптивний круїз-контроль. Якщо асистенти нажать, контроль дистанції. Максимальна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, AUX, ю ес бі. Локотничок складається, розкладається. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. Підрульові лепесточки у нас є, можна перемикатися. Мультируль. Два ключика. Коробочка перемикається у нас м'якенько, без піночків. Парктроніки перед-зад, я казав.
Дуже гарний розхід в автомобілі. От за п'ятсот кіл-, більше, за шістсот майже я кілометрів проїхав. Середній розхід вийшов чотири і шість літри. Це при тому, що я їхав сто десять сто двадцять на круїзі і був вімкнений клімат всю дорогу. Ось у нас тут у нас є кришечка багажника авто, є парктронічки передні, задні, старт-стоп і замикати машинку. Тут теж всі кнопочки працюють, показує, показує, показує. Навігація з картами України. Покажу, як світло світить. Задній ряд. Ну, можна сказати, що не їздили. А може і не їздили. Ось так виглядає вона у нас. Виглядає ззаді. Багажничок. Ролета на місці працює. Є аптечка, у нас є подвійний пол. І також, що немало важливо, у нас є докаточка і повний набір. На сонці, до речі, цей колір виглядає нереально круто. Він такий зелений металік під капоточкою. Підкапотка не мита, витіків масла ніде немає, турбінка сухенька, антифриз чистенький, двигун працює рівненько, акумулятор в дуже гарному стані. Ну, в принципі, що, практично новий автомобіль. Ось як у нас світло світить. Ось такий автомобіль. Даний автомобіль ми шукали дуже довго. В такому е, бюджет, в принципі, був гарний, але автомобілів в нашому бюджеті і по нашим параметрам гарних знайти дуже тяжко. Цей ми знайшли, ми передивились близько десяти автомобілів, щоб, щоб, <clears throat> щоб купити саме цей варіант. Замовник задоволений на сто відсотків. Якось так.